Благодійники не забувають про лікарні і під час війни. Дитячий медзаклад отримав кисневі концентратори, що допомагають рятувати життя маленьким пацієнтам. Медійники цього тижня відзначили своє професійне свято. Як змінилася робота журналістів Першого міського та який він нині інформаційний фронт. Тепло, що передається від свічки до свічки. У Кривому Розі долучилися до флешмобу по створенню окопних казанків для військових. Про головні події останніх 7 днів розкажемо вам у нашому випуску. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь підсумки тижня на Першому міському. Не перемикайте, бо далі про головне.
Дитячій лікарні міста передали кисневі концентратори.
День працівників телебачення. Як колектив Першого міського телеканалу адаптувався до реалій воєнного часу.
Педагоги, пенсіонери та школярі криворіжці виготовляють окопні свічки, аби зігріти наших захисників.
Відомий український письменник та виконавець Сергій Жадан провів у Кривому Розі літературний вечір.
Студенти та викладачі одного із навчальних закладів Кривого Рогу допомагають військовим всім, чим тільки можна.
Піклування про майбутнє покоління. Одна з дитячих лікарень Саксаганського району отримала в допомогу від благодійників 4 10-літрових кисневих концентратора. Такі життєво важливі установки сприяють швидкому одужанню пацієнтів із захворюванням легень, покращують роботу всієї серцево-судинної системи та збагачують кров киснем. Таку посильну допомогу дитяча лікарня отримала завдяки співпраці районної міської влади із благодійниками фонду «Розвиток міста». Більше про сучасні кисневі концентратори дізнайтесь з сюжету Маріоли Акуліч.
Ця дитяча лікарня Саксаганського району вже не перший рік одна із провідних медичних закладів міста, що надає допомогу не тільки місцевій малечі, а й новим маленьким криворіжцям, що переїхали до Кривого Рогу із зони активних бойових дій. Стаціонарне відділення медзакладу розраховане на 160 пацієнтів. Наразі воно заповнене на 95%.
Когда начинаю, подожди.
Детская больница городская – это тот пример, когда нужно просто помогать. Не мешать, не подсказывать, а просто помогать.
Задля лікування маленьких пацієнтів із дихальною недостатністю у лікарні є 6 6-літрових та 3 10-літрових кисневі концентратори. На щастя лікарів, на сьогоднішній день жодній дитині із числа пацієнтів не потрібне додаткове лікування такими установками. Проте медики кажуть, ще таке сучасне обладнання зайвим не буде.
У нас частково є забезпечення кисневими апаратами.
Але додатково вони нам не помішають. Вони нам необхідні для того, щоб надавати дітям кваліфіковану допомогу вчасно.
У допомогу одній з дитячих лікарень Саксаганського району благодійний фонд «Розвиток міста» передав 4 10-літрових кисневих концентратори для палати інтенсивної терапії та стаціонарного відділення. Даний апарат застосовують медики для пацієнтів із порушенням дихальної функції. Найчастіше він використовується в післяопераційний період або призначається особам із серцевою недостатністю.
Ми постійно знаходимося на зв'язі з медзакладами нашого району, так і міста. Запитуємо у них інформацію про потреби, які наразі необхідні більш. Це і медикаменти, це і обладнання. І по змозі намагаємось закривати всі питання.
І хоча з початку заснування благодійної організації ще не минуло року, представники фонду всіляко допомагають гуманітарно вимушено переміщеним особам, пенсіонерам та криворіжцям вразливих категорій, а також тісно співпрацюють з Саксаганською райрадою, а допомога дитячій лікарні – лише один із напрямків.
Благодійний фонд «Розвиток міста» – це перший фонд благодійний, з яким було підписано меморандум щодо співпраці. На теперішній час хочу сказати, що вже співпрацюючи з цим фондом, нами було доставлено до міста Кривого Рогу дві швидкі допомоги, це два пікапи. Вже на теперішній час у нас є вирішеними питання щодо залучення, скажімо так, донорів з Німеччини, завдяки котрим ми плануємо вже в цьому році певні категорії дітей забезпечити новорічними подарунками.
Наразі медики лікарні надають консультації як криворізьким дітлахам, так і діткам із числа ВПО з близько 20 вузьких направлень – від логопедичних до офтальмологічних. За 9 місяців роботи в умовах війни лікарі прийняли загалом близько 5 тисяч маленьких пацієнтів. Маріола Акуліч, Борис Торохтій. Підсумки тижня. Перший міський.
Бійці інформаційного фронту. Цього тижня, 16 листопада, своє професійне свято відзначили працівники радіо, телебачення та зв'язку. Серед них і команда першого міського телеканалу. Кожен новий день на телебаченні не схожий на день попередній. Телевізійники завжди в курсі всіх актуальних подій і тому розповідають містянам про все, що криворіжці мають знати. Широкомасштабне вторгнення Росії до нашої країни наклало свій відбиток і на контент, який наш канал випускає. Наші кореспонденти показують, що залишили по собі окупанти в селах сусідньої Херсонщини, доносять світові історії розповіді тих, хто пережив тимчасове панування чужинців чи змушений був полишити свої домівки, а також не дають забути про героїчних українських армійців, які нині перебувають у полоні ворогів. Чим живе кухня першого міського в умовах воєнного стану, дізнайтесь з наступного матеріалу.
Сліди від градів у стінах, купа розбитого скла.
Загроза не минувала. У траві та на подвір'ях залишилися десятки високотехнологічних російських боєприпасів.
Лише кілька тижнів тому тут жили люди, але орки поцілили снарядом прямісінько в покрівлю, яка вигоріла вщент.
Ось ще один з чисельних прикладів, що таке насправді є руський мір. Ось ця вирва утворилась після прильоту якоїсь величезної та потужної російської ракети. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії абсолютно всі грані нашого життя наскрізь просякла тема війни. Перший міський телеканал практично одразу підлаштувався під суворі реалії життя воєнного часу. Ми виїжджаємо на прифронтові території та до визволених населених пунктів. Документуємо розповіді людей, які постраждали від звірств окупантів. Розповідаємо про добрі серця людей, які підставили своє волонтерське плече Збройним силам України в їх боротьбі з окупантами. Внаслідок військових дій багато наших земляків-криворіжців, що стали на оборону держави, потрапили в полон до росіян та їх маріонеток з ЛДНР. Їх рідні та близькі понад усе в житті воліють знов побачити та обійняти своїх героїчних чоловіків, синів, батьків та дідусів. Прагнуть, щоб вони повернулись додому. Про наших відважних захисників Маріуполя та Азовсталі, які перебувають в полоні, щопонеділка розказуємо телеглядачам. І за кожним випуском стоїть кропітка робота творчої команди.
Брати інтерв'ю таких людей – це доволі складно, бо ти знаєш, що їхні рідні, їхні сини, чи чоловіки, чи батьки зараз знаходяться невідомо де і невідомо, коли вони повернуться додому. І розуміючи це, доволі важко підбирати питання, особливо коли ти розумієш, що для того, аби інтерв'ю воно вийшло цікавим, аби показати всі ті жахи простим пересічним українцям, яких ще ця тема не торкнулася, це непросто.
Важко, але втім не війною єдиною. Наші кореспонденти не тільки знаходять дійсно цікаві теми для телеглядачів, а й відкривають секрети телевізійної кухні, проводять пізнавальні екскурсії для тих, хто дійсно бажає заглянути за лаштунки, дізнатись, як вона влаштована зсередини. Ба більше, даємо майстер-класи просунутій молоді, яка бажає оволодіти новими знаннями від профі з ТВ-екранів.
По-перше, світ телебачення для мене – це постійний рух, активність і також можливість познайомитися з багатьма цікавими людьми, дізнатися їхні історії, також трошечки покращити свої знання психології, адже журналіст – це також своєрідний психолог, який розбирається в людях. Також журналістика – це можливість реалізувати себе в багатьох сферах, спробувати на собі також інші ролі, приміряти їх, зокрема і в ролі спікерки я встигла побувати Розповісти про свій досвід телевізійний іншим людям, які все ж таки не мають стосунку до телебачення.
Перший міський надійно продовжує тримати інформаційний фронт Кривого Рогу, розповідаючи мешканцям нашого промислового міста про всі найбільш значущі події в місті, країні та світі, та створюючи медіаконтент, який розкриває очі глядачам на суть. І графік 24/7 не є банальною фразою. Це щоденне життєве кредо працівників телебачення. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Андрій Яковлів, Борис Торохтій, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Пліч-опліч від самого початку. Студенти та викладачі одного з навчальних закладів Кривого Рогу від повномасштабного вторгнення перетворилися на волонтерську команду та допомагають нашим військовим. Для захисників плетуть маскувальні сітки, роблять пічки та готують смаколики на передову. До такої активності залучені близько 400 студентів та понад 50 співробітників. Як триває робочий процес та чого потребують самі волонтери, дізнайтесь з матеріалу моєї колеги Вікторії Пінчук.
Неначе бджілки та не покладаючи рук працюють на волонтерському полі. Із лютого студенти та викладачі Криворізького центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі. Аби допомогти нашим ЗСУ, взялися за всі напрямки роботи. Так, третій місяць займаються окопними свічками та вже виготовили понад 1000 таких.
Спочатку беремо банку і вимірюємо довжину. У нас 10 см, але треба на 1 см менше, бо буде воск наливати. Ось вже виміряний кусок, ми скручуємо і все. Тільки треба таких парочку ще зробити і все. Свічка готова.
Студенти активно долучаються до такої роботи, разом збираються двічі на тиждень. Кажуть, виготовляють свічки лише з любов'ю та добрими помислами. Приємні побажання залишають на каганцях і для військових. Тож із певністю зізнаються, будуть їх робити до самої нашої перемоги.
В кожного в родині є якісь родичі, якісь товариші, які зараз служать. І хочеться якось чимось допомогти кожному, чимось добрим. І ми вирішили от всім колективом, дали такий клич, стали приходити, і сусіди нам приносили, і у нас навіть дівчата на районі десь там вивішували обяви. Ми збирали, мили, де там що потрібно, нам хлопці, де там що виступало, зачищали, і ми це все формували.
Трудяться і над буржуйками. Таких пічок студенти та викладачі виготовили 15, а також маскувальними сітками, яких вже надіслали військовим зо 3 десятки. Плели весняні та осінні варіанти, а зараз перейшли на зимові.
Самі сітки – це риболовні сітки, ми купуємо за свої гроші.
Тканину хтось приносить з дому, купуємо дещо в секонд-хенді і ательє нам також обріз віддають. Всі мотивують себе тим, що ми допомагаємо нашим військовим. Вони нас захищають, ми допомагаємо чим можемо.
Кипить постійно робота і на кухні навчального закладу. Пиріжечки та смачне печиво – ці смаколики постійно йдуть одразу на передову. Лише за листопад таких ласощів відправили десятки кілограмів.
Вони кажуть, що це дуже їм допомагає, їм смачно, їм подобається, і вони хочуть ще. Коли ми це все робимо, ми можемо відволіктись від цих страшних новин, та нам тоді стає вже трішки добре, ми робимо це з любов'ю та стараємося, щоб вже скоро була перемога.
Приїжджають за необхідним і волонтери. Пан Арам допомагає військовим від лютого. Встиг налагодити співпрацю з багатьма навчальними закладами міста, які також волонтерять. Тож часто передає ЗСУ криворізькі смаколики, сітки та буржуйки туди, де це конче необхідно.
Я допомагаю любим напрямкам, котрі до нас звертаються. Так, якщо це потрібно Харківському, то ми Харківському. Так, основна частина у нас уходить до Херсонської області, так як вони ближче до нас знаходяться, і до них легше добратися, ну, умовно кажучи, легше. А так всі військові, хто до нас обращається, ми всім допомагаємо. Немає окремо свої, чужі. Зараз, як то кажуть, всі наші, всі хлопці нас обороняють.
В закладі пригадують, ініціатива зайнятися волонтерством була спільним рішенням викладачів, студентів та батьків. Спочатку закупляли генератори, знаходили приладдя для ремонту автівок військових, збирали продуктові набори та засоби гігієни. Увесь процес задіяно понад 450 людей.
Вони приходять, кожна група, наприклад, там сьогодні одна група, всі приходять і всі за... І тим паче, що приходять не самі, а з батьками. Є таке, що діти приводять своїх подруг, які також хочуть, ну, тобто вдома зараз їм там, ну, нема чим зайнятися, і вони от, ну, саме такий прояв своєї патріотичності, національного цього, своєї приналежності, вони саме проявляють таким чином. Ми дуже вдячні їм за це, тому що, ну, це повинно бути від душі.
Все виготовлено дуже швидко відправляється до військових. Відтак постійно потрібно поповнювати запаси матеріалів, аби робити ще більше партій найнеобхіднішого. Матеріали для пічок, сіток та свічок у закладі збирають усім світом, по секонд-хендах та знайомих. Тож прохають всіх небайдужих допомогти з залізом для пічок, основою для маскувальних сіток, бляшанками та воском для окопних свічок. За всією інформацією можна звернутися за номером 096 029 27 22. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Це окопні свічки. Для їх виготовлення потрібні жерстяна банка від консервів, парафін або віск та товстий картон з-під коробок і 15 хвилин часу волонтерів, що вкладають душу у кожний такий виріб. Маленька свічка несе велику місію – зігрівати наших бійців в окопах, бо від неї залежить, чи буде у наших бійців тепла їжа та чи буде змога відігріти руки після повернення з бойових завдань. Більше про тих, хто заряджає на перемогу кожну таку свічку, розкаже моя колега Владислава Рудіюк.
Невелике коло волонтерів-однодумців із Інгулецької школи чаклують над створенням водночас нескладних і в той же час важливих речей. З жерстяних бляшанок, картону та воску чи парафіну руки помічниць із народу виготовляють окопні свічки. Цей світильник і засіб для зігріву в польових умовах.
Виробляючи ці свічки, ми вкладаємо всю душу, всю любов свою, все тепло своєї душі. Ми бажаємо скорішої нашої перемоги, і хай вони швидше повернуться додому. І я завжди пишу, я спілкуюся повідомленнями в Фейсбуці, як тільки можна, як дозволяє наразі, на даний час, як дозволяє ситуація, ми спілкуємося з учнями, ми підтримуємо, дізнаємося, де вони. І завжди пишу, вас чекають. Передайте всім, там, кого ми не знаємо, що вас чекають вдома, вас чекають. Повертайтеся.
Допомогу українській армії в цьому навчальному закладі почали надавати буквально з перших днів російського вторгнення 24 лютого. Спочатку це були маскувальні сітки, продукти харчування, гаряча випічка. А нині вже до списку добрих справ додались окопні свічки. Їх технологію виготовлення люди опанували самостійно. Підтримали всенародний флешмоб із виготовлення каганців і соціальному гуртожитку Центрального міського району, де проживають юнаки-сироти. 21-річний Михайло у гуртожитку лише тиждень. Хлопець народився у Херсоні. Закінчивши школу, поїхав навчатися до вишу у Харків. З початку повномасштабного вторгнення путінські окупанти розбили не лише місто, у якому навчався юнак, але й рідний Херсон. Тож нещодавно Кривий Ріг став для хлопця прихистком, у якому він обрав для себе волонтерство у якості покликання.
Сам для себе вирішив волонтерити, тому що, напевно, в житті хочеться подарувати для людей те тепло і ту любов, яку в житті, можливо, сам не отримав, і хочеться її дати іншим. І я дуже радий бачити людей, які теж займаються волонтерством, допомагають і мають оце світле серце і душу.
За час волонтерства, а це більше ніж півроку, гуртожиток «Прихисток» вже передав на передову понад сотню свічок, 5 десятків метрів маскувальних сіток та сотні саморобних сухих душів криворізьким тероборонівцям та тим, хто знаходиться зараз на найгарячіших напрямках – Херсонському, Запорізькому та Донецькому.
Серед величезної когорти міських волонтерів, свічкарів і ЦДЮТ Покровського району. До виготовлення долучаються не лише освітяни та працівники Центру творчості, а й звичайні містяни та батьки дітлахів. Охочих багато, технологія проста. Необхідно помістити у залізну бляшанку з-під консервів скручений равликом картон, а потім залити його парафіном або воском. До готовності він застигає близько години. 5-10 хвилин часу і свічка готова. Вона, розміщена у бліндажі спеціальним чином, може горіти аж 4 години, не привертаючи увагу ворога. Волонтери кажуть, готові працювати, аби були матеріали.
Бачили в інтернеті, бачили, що роблять колеги із палаців культури це все. Ну, подивилися майстер-клас та й почали, не мудрствуя лукаво, робити свічки. Саме дорожче у виготовленні окопних свічок – це парафін або віск. І ми пробували різні методи, тобто нам і бджільники привозили вощину, але вона дуже димить, тому вона буде диміти і в окопі хлопцям. Значить, саме краще використовувати звичайні свічки.
Роботу із виготовлення окопних свічок у закладах продовжуватимуть і надалі, адже потреба в цих саморобних світильниках та міні-обігрівачах у армійців колосальна. Оскільки благодійники витрачають на створення свічок власні кошти, тож закликають усіх містян, якщо ви маєте порожні жерстяні бляшанки від консервів або віск чи парафін, переносьте до волонтерських пунктів, адже це розхідні матеріали, які так необхідні нашим воїнам. Владислав Бордюк, Олександр Фіфілатів, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.
Мистецтво та благодійність у симбіозі. Цього тижня до нашого Кривого Рогу за запрошенням молодих поціновувачів сучасної поезії завітав відомий в Україні та за її межами письменник Сергій Жадан. Той самий, якого любителі українського року насамперед знають як фронтмена гурту «Жадан і Собаки». Окрім творчості, від початку війни митець активно волонтерить та допомагає тим, хто потребує підтримки. Більше про те, як Кривий Ріг зустрічав артиста з багатотисячною армією прихильників, дізнайтесь в сюжеті Кузьми Шишкіна.
Російські ракети не стануть на заваді культури. Таку тезу підтверджує Дар'я, студентка Харківського університету імені Каразіна, яка прийшла на літературний вечір свого зіркового викладача Сергія Жадана. Попри повітряну тривогу, через яку початок концерту перенесли майже на 2 години, дівчина дочекалася виступу митця.
Його прям так активно читати я почала нещодавно, десь півроку на початку війни, коли він досить так активно почав благодійністю зайнявся. Але знала його творчість вже дуже давно, може років 5-6.
А Руслана почала цікавитися творчістю Сергія на початку повномасштабного вторгнення, коли свідомо обрала для себе споживати якомога більше україномовного контенту.
Я дуже люблю вірші. І, до речі, не так давно у нас був літературний вечір імені Жадана. І там я читала вірші, і саме після цього вечора я почала писати свої вірші, і для нього я принесла свої вірші, бо я хочу, щоб він почув щось інакше і якось сказав свою власну думку. Я ним дуже захоплююся і просто хочу <laughs> його скоріше вже побачити.
До програми літературного вечора письменник обрав свої найвідоміші роботи, а також ті, що були створені у часи антитерористичної операції, пандемії та повномасштабного вторгнення Росії, аби нагадати, що культура є важливою складовою нашої ідентичності, бо війна, що триває, це боротьба за право бути українцями.
Навіть якщо не зможеш згадати наших імен, якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість в наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах.
Поезія та проза Сергія Жадана, що лунали зі сцени, не залишили байдужими й давніх поціновувачів його творчості, які насамперед знають митця як учасника відомого українського рок-гурту.
Це, я так скажу, це сучасний спів нашої рідної мови. І я скажу так, особисто я для себе Сергія відкрив саме з початком війни.
Організаторами цього одного з найбільших культурних літературних івентів за часи повномасштабної війни стали криворізькі підлітки, які запросили Сергія Жадана до нашого міста.
Мені здається, Сергій Жадан – це та історична постать, яка буде вивчатися потім у книжках і особливо в українській літературі. Це один із найважливіших, напевно, зараз письменників і поетів, а також він музикант, лауреат міжнародних премій. Це просто максимально крута особистість, на яку ми всі рівняємось і яка для нас є от ідолом, особливо для підлітків.
Сергій Жадан – поет, прозаїк, співак, лауреат багатьох міжнародних премій, який активно поєднує свою творчість із волонтерством. Улітку цього року фонд Генріха Бьоля присудив йому нагороду імені Ганни Арендт за політичне мислення. А одна з останніх нагород митця – премія миру німецьких книгарів, яку письменник отримав 23 жовтня за творчість та гуманну позицію, допомогу цивільним та військовим. А майданчик для зустрічі письменника із армією його прихильників допоміг організувати ArcelorMittal Кривий Ріг.
Ми з радістю погодилися і надали всіляку підтримку організації цього літературного вечора. Це була чудова подія. Люди дуже задоволені, тому що ми раді бути і жити одним життям з містом. Нам дуже приємно, ми й надалі готові підтримувати молодь, Кривий Ріг і літературні заходи Сергія Жадана. Це було незабутньо.
Криворізька публіка дуже тепло зустріла Сергія Жадана. У глядацькій залі майже не залишилося вільних місць, а книжки із творами сучасного українського митця розкупили ще до початку концерту. Тож, аби порадувати своєю творчістю тих, хто через якісь обставини не зміг побувати на його літературному вечорі, Сергій планує повернутися до Кривого Рогу вже незабаром.
Ми, власне, з організаторами говоримо про те, щоб повторити виступ, можливо, наприкінці грудня, можливо, в січні. Я думаю, ми це обов'язково зробимо. А потім ми ще й з собаками прийдемо. Тому що ми, справді, останнім часом якось, давно тут не були. І це прикро, тому що ті попередні виступи, які в нас тут відбувалися, вони були дуже хороші. Криворізька публіка, вона прекрасна, фантастична. Та, в принципі, будь-яка публіка. Знову ж таки, з великої любові, з великої поваги, але мушу все-таки сказати, що, в принципі, українська публіка вона всюди. Вона дуже відкрита, вона фантастична.
Окрім естетичного задоволення слухачеві, літературні читання були благодійними. Усі зібрані під час вечора кошти підуть на закупівлю автотранспорту для Збройних сил України. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Весь тиждень на криворізьких кладовищах лунав військовий салют, адже місто прощалося зі своїми синами. Сергій Соколовський, Дмитро Юферов, Євген Ходаковський, Віктор Малюшинський, Сергій Мартинов, Павло Тарасов, Микита Шашалевич, Максим Зенченко, Вадим Єфімов, Олександр Росенко, Сергій Гнатюк, Олексій Косяк та Сергій Посерба. Це імена мужніх солдатів, яких разом з рідними і близькими перший міський проводжав у засвіти. Вічна шана героям!